Отож, як там справи?
Добре, все більше і більше людей йдуть.
У житті головне ризикувати. Нам час дещо з'ясувати, чародійко.
Так, саме час.
Я та мої люди чудово впораємось і без допомоги тебе чи інших магіків, але ви без нашої допомоги. То лише зайці на полюванні для храмової варти. Кого я бачу?
Геральте.
Вітаю, Тріс.
Бачу, що ви одне одного знаєте. Бачу, що ви одне одного добре знаєте. Мені було цікаво, чи вдасться тобі знайти мене, відьмаче?
Я помиляюся, чи ти маєш якусь справу до мене?
Хто зна, чоловік із двома мечами та навичками володіння ними добряче би згодився у ці дні.
Ти міг би підіслати своїх підлеглих, щоб заманити мене.
Міг би, але погоджуюсь, я хотів побачити, як ти впораєшся, побачити, чи ти лишень вправний, чи розумний також. Розумієш, відьмаче, я маю плани, великі плани, плани на майбутнє, щоб перевернути це місто з ніг на голову.
Колись думав про місце у міській раді.
Міська рада – це трупа маріонеток, а ієрарх церкви вічного вогню – це ляльковод. Так було донедавна, поки Радовід та його мисливці на відьом не взялися за віжки. Видимість влади мене не цікавить.
То яке твоє бачення?
Одного дня так зване вільне місто Новіград стане дійсно вільним, але до того, як це станеться, ми маємо очистити його від забобонів, бздять там про священну сутність вічного вогню, маячня для дітей.
Напевно, ні, підбадьорюють натовп під час страти переважно дорослі.
Будь-який натовп потолочі радітиме смороду спаленої плоті, але одного дня народ зрозуміє марноту вічного вогню, та вже із зашморком на шиї. Вони називають це місце гнилим гаєм, та насправді прогнила решта Новіграду, це тут знаходиться останній бастіон закономірності, здорового глузду та розуму. Я справді радий, що хтось типу тебе знайшов шлях до нашого міста, бо одного дня це буде наше місто. Геральте, запам'ятай мої слова.
Наше у множині.
Так, моє, та моїх друзів. Але це історія для іншого разу. Поки що я залишу вас обох наодинці, бо наскільки я бачу, ну зрозуміло, що вам це потрібно.
Геральте, я маю багато про що потурбуватися у місті.
І з радістю допоможу. Що ти тут робиш? Він тебе використовує.
Взагалі-то допомагає вижити.
Якби хтось шість місяців тому сказав, що Тріс Мерігольд працюватиме на новіградського злочинця, я б ніколи у це не повірив.
Ось пані чародійко, ви красиві, як завжди, дідько, шкода розлучатись.
Не журись, скоро маю повернутися. Припускаю, що ти у Новіграді через важливі справи.
Більше ніж важливій, я декого шукаю.
А конкретніше.
Юну дівчину, яка для мене наче донька.
Їй тут ні, неможливо.
Вона була тут, є свідки, докази. Я сподівався, що ти щось про неї чула. Ти тут вже сидиш деякий час, мені потрібна твоя допомога, аби щось знайти, хоч щось, якийсь слід.
Ну, звісно ж, я зроблю все, що в моїх силах. Поміркую, хто може знати більше.
Привіт, голованю. Вдалося дістати ці магічні складники для ладану.
Так, з деякими м ускладненнями, можна сказати. Я йшов уздовж каналу з повною торбою добра для тебе. Дивлюсь та бачу трійко храмових вартових, які наближаються з іншого кінця.
Переходи до суті, голованю. Сьогодні не маю часу на одну з твоїх довготривалих повідок.
Стривай! Торба була набита магічним крамом, а вони йшли прямо на мене. Я не просто перелякався в мене. Ем, я відчув у себе в дупі холодний піт. Боюся, що в мене не було вибору. Я ж бурнув торбу до каналу. Я мусив. Коли мене спитали чому, я запевнив, що там була мертва кішка. Ти б у це не повірила, але вони мені повірили.
Мені потрібна та торба, голованю. У мене замовлення.
Він повинен бути на дні каналу. На щастя, він був достатньо важким, щоб потонути. Я певен, що він знайдеться, якщо пошукати.
І ти сподіваєшся, що я тобі заплачу, а тоді пірну за своїм добром у ту крижану гидоту.
Я можу це зробити, де ти втратив свій вантаж.
Біля журавля другий міст в напрямку від гавані.
Я не очікувала такої самопожертви.
Усе одно хотів освіжитись, ходімо.
Стривайте! Ви це чули? Вони прийшли за нами.
Дурень не зламався, поки я не припік йому п'яти. У кожної людини є вразливі місця. Одного разу допитували магіка, біль на нього не діяв, повідривали нігті, розбили йому яйця – нічого. Виявилося, що він до усрачки боявся лоскоту. Я поклав йому на черево жука, а зверху кухлика. Він там мало в біса не збожеволів.
Нам цього разу пощастило, але вам краще йти через каналізацію. Отвір люка на підлозі.
Бережи себе, голованю.
Заборонить їм грати.
Тут є тяга. Десь тут має бути вихід. Головань не послав би нас сюди, якби виходу не було.
Вільне місто Новіград. Колись ця назва справді щось значила.
Це одна з головних причин, чому так багато магіків прийшло сюди після різні на Лохмуйні. Вони думали, що тут будуть в безпеці від радовідових мисливців. Замість цього вони потрапили з вогню та в полум'я. Новіград стоїть на горі золота. А перемога у війні... Судячи з того, що казав Головань, торба має бути десь тут на дні. Хіба бідохала помилився, він став забудькуватим відтоді, як мене його допитав. І здається, що він ще й страждає від манії переслідування.
Напевно, течія віднесла торбу в напрямку моря. Я попливу до порта, пливеш зі мною.
Мабуть, якось іншого разу.
Ти не знаєш, що пропускаєш. Вода вся масна від згірклих олій. Гадаю, вони зроблять дива з моїм кольором обличчя.
Знайшов торбу. Чи ти промок без причини?
Ніщо не зрівняється із підбадьорливим запливом у брудному каналі. Знайшов пару рибин і ржавий якір, уламки човна. О, і ще ось це.
Моя торба. Сподіваюся, що її вміст не промок наскрізь. Ти ж мій милий.
Здається, це твоя стихія.
Досі пам'ятаєш мої стихії, як я використовую їх.
Ну ж бо, шість місяців це не так вже й довго, і не такий я вже й старий.
Ти мене впув. Але в тебе була амнезія.
Я вже повністю відновив свою пам'ять.
Добре, це мало би завадити людям користуватися тобою.
Це я використовую матеріали здалека.
Хтось мене використовував.
Ну я, наприклад.
Я ніколи й подумати не міг.
Вітання, чародійко.
Вітаю, Брендоне.
Я не очікував, що ти приведеш компанію.
Тріс, ти сказала цьому чоловіку, що ти чародійка.
Звісно, вона шукала роботу, а це її головна спеціальність.
А ти що, Тріс?
Я знаю, що це було необачно, але тут жорстка конкуренція. Ніхто би не найняв мене, якби я вдала звичайного щуролова.
І що важливіше, ніхто би не повірив, що така красуня може бути винищувачкою гризунів. Але я хотів би, щоб ви не затримувались і вже починали.
Тріс, ти і оцей Брендон. Ви узгодили ціну?
Ми зійшлися на повному капшуку монет.
Брендон і Ко – це серйозне підприємство. Ми є найбільшим зерносховищем у цілому Новіграді.
Мені не подобається, коли купець лестить дешевою похвалою до того, як робота виконана.
Це не була дешева плата. Я тільки констатував факт.
І я теж. Я хочу, щоб ти заплатив повністю наперед.
Боюся, що це неможливо.
Тоді сам лови своїх пацюків.
Ну, тепер я розумію, чому вона привела тебе з собою. Добре. Повний капшук новіградських крон, як доказ моєї доброти.
Нам треба поставити ці кристали довкола зерносховища, біля усього, що якось нагадуватиме щурів. Я беру одну половину, а на тобі друга половина. Шукай ознаки активності пацюків.
Угу, тільки от я знаю, які на вигляд ознаки активності мантикори, але гризуни.
Терельте, ми обоє зараз хочемо бути деінде. Я б зараз краще сиділа на зустрічі королівської ради, але вони убили мого короля. Шукай шпарки і послід.
І що буде, коли ми поставимо цей ладан?
Я накладу закляття, і пацюки втечуть.
А не можна зробити це без кропіння ладаном. Не маю настрою на пошуки щурячого гівна.
Припини скиглити.
Гадаю, що я тут заткав кожну шпарку.
Добре, приготуйся до магічних фейерверків. Коли я активую ладан, у нас ще буде хвилька для розмови. Ну.
Цікавий спосіб, ніколи мені не щастило із пацюками. Одного разу я влучив у одного з них виделкою у цілковитій темряві, хизувався своїми відьмацькими чуттями. Майстерний був кидок, справді, от тільки його більше ніхто не побачив. Та й як його би хтось побачив у темряві.
Ха-ха, отож, що ти думаєш? Щуролов – це довгий шлях падіння від радника короля Темерії.
Я просто радий бачити, що ти жива і здорова, і...
Вже не злюся.
Знав я колись одного чоловіка, який реагував на все, особливо негаразди, насмішкою.
Здорова позиція. Мабуть, довго прожив.
Одного дня він втратив обидві ноги у битві, тоді він стенув плечима і сказав, що так навіть краще, тепер в нього вони не болітимуть.
Чудово його розумію.
Я знаю, але річ у тім, що він брехав собі.
Гадаю, що в нього був невеликий вибір.
Ми всі іноді брешемо, але брехати самому собі – це втікати туди, звідки немає виходу.
Іноді варто втекти, щоб забути, твій друг, можливо, замислювався над втраченими ногами, але ж він не виростить від жалю ще одну пару ніг. Ну, як там справи у Єн?
Як ти дізналася, що я знайшов її?
Ти не відповів на моє запитання. Як там Єн?
В неї все добре.
Ну й чудово.
Питаєшся про щось конкретне.
Не зважай, я отримала відповідь.
Ну й ну, наші голуб'ята розмовляють замість роботи.
Роботу виконано. Геральте, це.
Я знаю, хто вони, Тріс.
Мої друзі просили мене повідомити їх, якщо я натраплю на магіка або чародійку, на кшталт тебе, я не зміг їм відмовити.
Це пастка, Геральте.
З самого початку нею смерділо. Якщо ці парубки тут для того, що забити пацюків, то вони спізнились, ти заплатив наперед і отримав те, за що заплатив, і половини гризуна не лишилося у зерносховищі.
Я заплатив наперед, бо знав, що поверну собі гроші.
Такі реалії життя чародійок у Новіграді.
Я це бачу, і мені це не подобається. Тому ось що я думаю, мисливці прийшли, а тепер вони можуть піти.
Вони такого не зроблять.
Гаразд, ми поговорили, роби, що мусиш, просто пам'ятай, я не можу стояти осторонь.
Ми вже достатньо почули від цього курвого сина. Я теж не залишати живим нікого. Я зроблю тобі боляче. Обійдіть його з обох сторін. Він убив його.
Той покидьок найняв мене, сподіваючись, що не платитиме мені, обдурена та спіймана, наче дитина. Якби не ти, ми мусимо знайти Брендона.
Не убивай мене, добрий пане, ні. Вони змусили мене. Якби я не розповів їм, вони б підпалили мій дім, моє зерносховище. Мисливці на відьом не знають милості. Помилуй мене, чоловіче добрий, не будь убивцею, як вони.
Стулися, мені варто було би тебе забити, але від твого трупу користь лише чайкам. Ти ще живеш, але платиш подвійну ціну, негайно.
Дд, добре, ось гроші.
Тепер пішов.
Дякую, Геральте.
Нема потреби, радий, що зміг допомогти.
Знаєш, я тут думала, хто може знати щось про Цірі? І в мене з'явилася одна думка. У місті є одна онейромантка. Коріна Тіллі, дуже здібна, нібито.
Ніколи не вірив у здібності цих сновидок.
Коріна була дуже ефективною.
Ти маєш принаймні спробувати. Вона неподалік отримала роботу. Йди вздовж каналу, подалі від рибного ринку. Дім знаходиться біля першого мосту. Його власник – багатий банкір Деджон Кір.
А ти не йдеш зі мною?
У мене ще є деякі справи.
Чергове повне пацюків зерносховище.
Не зовсім. Нічого й близько приємного. Такі вже часи.
Приємно було знову тебе бачити.
І мені тебе, Геральте. Тобі варто йти зараз, поки Коріна не сховалася деінде.
А де мені шукати тебе?
Я живу на крайцях, біля рибного ринку. Заходь, буду рада.
У такому разі, до побачення.
Тільки зі мною. Новіші крої та кольори.
Ви не відповіли на запитання.
Я вам відповім сам. А може, е, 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 не маю. О, будь ласка, який вирок? Теж хотів би підзаробити.
Ого!
Зараз гордюю.
Рад, допоможіть.
Так, до кого?
До Тріс.
Я їй одразу сказала. Ніяких чоловіків, ніяких тварин. Це порядний будинок.
Спокійніше, я певно не затримаюся тут надовго.
Так, Геральте.
Давно у Новіграді?
Досить давно, щоб навчитися тут виживати та не бути спійманою.
А до цього де була?
До цього я теж якось давала собі раду без твоєї допомоги. Але це не значить, що я не рада тебе бачити.
Я бачив, що ти зберегла троянду пам'яті, яку я подарував тобі у Флотсамі.
Здається, що це було так давно, мабуть, через те, що так багато усього змінилося.
Отож ти тримаєш її не через сантименти.
Частково, але здебільшого як застереження.
Поглянь на цю фігурку.
Артефактне стискання. Ця фігурка є зачарованою людиною.
Маєш наміри його розчарувати.
Звичайно, той, хто зачарував цього бідолаху, вже певно про нього забув.
Виглядає як шляхтич.
Можливо, ним і є. Ходи за мною. Я не можу провести ритуал тут. Все готово. Приступаємо до роботи.
Спробуймо розчаклувати цю, це схоже шляхтич.
Приготуйтеся. Ви не знаєте, хто він насправді. Інал андаонна ар айс.
Ні, корал ні ії. Я можу усе пояснити, кекхе.
Корал.
Я навіть не дивився на ту дівку. Для мене існуєш лише ти. Гей, ти не корал сукуб, Мара, де я?
Отож це корал його зачарувала. Це так на неї схоже.
Я не знаю більш мстивої чарівниці за неї. Ну, можливо, за виключенням.
Корал немає. У такому разі, підійди ближче, сукубе.
Як тебе звати?
М?
Ми у Новіграді. Це тобі про щось говорить.
У Новіграді останнє, що я пам'ятаю, це Оксенфурт та розлючену корал, як може вимагати вірності, коли сама поводиться як. Ну, як?
Як літавиця?
У саму суть, як же з біса паскудно почуваюся, ніби мною пробігло стадо худоби. Не знаю, що вона зі мною зробила, але, здається, ви врятували мене від того нещастя.
Ось це вам, розважтеся у місті.
Смак у корал сильно зіпсувався з тих часів, як ти з нею спав. Ну ходімо, залишимо нашого доброчинця на самоті.
Знову той сірий.
Цілий день двері не зачиняються. Так, Геральте.
Бувай, Тріс.